Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Передаю також всім вітання з курортного міста Трускавець. Сьогодні вже тридцять перше травня. Весна закінчується. Весна була прекрасна, чудова. Дуже багато сонячних теплих днів було. Знімали дуже багато відео. Ну, сьогодні вже весна дві тисячі двадцять четвертого року закінчується. Завтра вже буде літо. перше червня, друзі, завтра вже субота буде. А ми йдемо з вами вулицею Стебницькою, бізнес-вулицею, як я вже її назвав давно, через продуктовий ринок до вулиці Річки чи Річки. Так що, друзі, кому подобається така прогулянка, приєднуйтесь. Пройдемось продуктовим ринком. Також мене цікавить ціна на полуницю. Люблю оцей полуничний сезон. Минулого тижня полуниця коштувала рівно сто гривень. Цікаво, яка ціна сьогодні. Чи щось змінилось? Я думаю, що люди вже з навколишніх сіл могли би вже трохи ціни і позбивати, бо я думаю, що полуниця вже достигла і тут, під відкритим небом, не в теплицях. Ось тут, друзі, люди продають власну продукцію, вирощену на власних городах чи зроблено власними руками. Два тижні тому тут людей розганяли, хотіли, щоб вони тут продавали, там десь відвели для них окреме місце біля колишнього супермаркету Торба або Колібрісу. Ось, бачимо тут, друзі, вже полуниця від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти. Ну, вже така відбірна, найкраща сімдесят п'ять гривень. Як бачите, друзі, насувається на Трускавець грозовий фронт. А зараз, ну, передають, там через кілька хвилин має бути дощ. Ну, зараз вже тринадцята нуль нуль. І я думаю, що до другої години буде, буде вже дощ. Хмари такі чорні, і вже чути, що десь там далеко гримить. На цій вулиці найбільше супермаркетів, торгових центрів, різних бутіків. Це така бізнес-вулиця, вулиця Стебницька. Весь бізнес практично, який був в районі верхнього бювету, десь там, ну, де торговий центр чи мегамаркет Т К С. Більшість бізнесменів переїхали трішки нижче, верхній бювет зачинили, санаторії там верхні позакривали. Тому вся торгівля, яка там була, перемістилась в нижню частину Трускавця, де більше людей, більше можливостей.
Пізніше підемо також до верхнього бювету. Там сьогодні мав відкритися новий супермаркет, супермаркет Траш на місці супермаркету Сільпо. Підемо, друзі, подивимось, буде дуже цікаво. Ну, чути дуже сильно гримить. Частина Трускавця світить сонце, а інша частина вже там такі хмари нависають. Праворуч, друзі, хто пам'ятає, колись тут був кінотеатр «Червона калина», потім нічний дискоклуб «Міленіум». Тепер тут будують житловий будинок з торговим центром, буде ще один торговий центр. Планують там зробити кінотеатр. В Трускавці кінотеатр є, кінотеатр «Злата». Ну, планують зробити ще один тут. Колись, коли був дискоклуб «Міленіум», тут також був кінотеатр «Міленіум». Ось, ну, має бути. А, на це все потрібно десь рік-два почекати, щоб розпочалось будівництво. Зараз тільки розбирають стару будівлю цього колишнього кінотеатру. Розбирають дуже довго, я бачив, що, ну, видно, стіни там і фундамент дуже міцні були. Колись його ще збудували так. Так що буде ще один торговий центр. В районі продуктового ринку завжди людей побільше. Люди щось ходять, шукають, купляють. А молодь вже. Вчора був останній дзвінок у Трускавці школярів, так що всі школярі вже на канікулах. Так. Ну, бачите, полуниця тут так само. шістдесят п'ять, сімдесят п'ять. Дрібна по шістдесят п'ять, а грубша по сімдесят п'ять. Овочів, фруктів вистачає. Всі вже хочуть вітамінів після зими. Ось це продуктовий ринок. Трукава, друзі, відкривається. Бачите, праворуч. Роблять ремонти, відкривається Трукава. Трукава була на, по вулиці Стуса. В будинку зразу слідуючим за Червоною рутою. Цей новий, який там був занедбаний, тепер вже його відновили, там продали всі квартири і там також є Трукава. І чи вони просто переїхали сюди, чи вони відкрили ще одну точку, невідомо. Когось бачимо, день народження, напевно, буде. Понесли кульки.
Це торговий центр Європа, а праворуч торговий центр Славутич. Йдемо, друзі, ще біля вілли Жасмін і котеджу у Олега. Ось тут так само продають полуницю, ціни такі самі. Колись, пам'ятаю, я тут ходив регулярно в кафе Віра. Тут є ще один ресторан Ретро, кафе Калина. Вони ще досі працюють, оці ресторан Віра і ресто... кафе Віра і ресторан Ретро. Але вони тут здебільшого харчуються ті люди, які там проживають у віллі Жасмин і котеджі у Олега. Також, друзі, якщо ви десь зупинились на квартирі, а не хочете готувати їсти, можна тут харчуватися без проблем. В Трускавці дуже багато різних закладів харчування, де можна снідати, обідати, вечеряти. Так, треба обійти. Тут, бачите, ще одне незавершене будівництво. Я пам'ятаю, як його розпочинали будувати, стояв величезний кран. Не знаю, мені здається, що це мав бути також великий торговий центр. Ну, щось пішло не так. Криза у дві тисячі восьмому році. Можливо, ще швидше. Ось тут ліворуч вілла Жасмин. В коментарях ви писали, дуже багато було коментарів, дуже багато людей тут, які дивляться мій канал, зупинялися в віллі Жасмин, в котеджі Олега. Ну і ви також просили в коментарях зняти відео про ці вілли і котеджі. Ліворуч тут можна зайти в ресторан Стара Броварня. Єдине, що вони зачинені ще. Ось тут, друзі, бачите, для людей зробили спеціальні місця для торгівлі. Всіх людей, які там на вулиці Стебницькій, просили прийти сюди. Ну, але тут зовсім не ходять люди. Ну, рідко ходять. Не так, як по вулиці Стебницькій.
Так, хмари скупчуються. Скоро буде дощ. Бачимо, що з торгового, ну, вірніше, супермаркету Торба виносять вже обладнання чи щось. Зараз відчинений і щось там виносять. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Попереду у нас залізничний вокзал, також вулиця Стефаника, бачимо новий будинок. Праворуч ресторан Дворик Лева, він зараз не працює, зачинений, друзі. Зачинений, невідомо коли відкриють. Ну, відкрили б швидше, якби було більше людей на курорті. Можливо, ситуація зміниться, коли от вже в дітей розпочинаються канікули, тому, можливо, буде людей на курорті більше. Знаю, що в березні, коли було тиждень, у дітей були канікули, то людей було тут набагато більше в той тиждень. Праворуч промисловий ринок, а ліворуч вулиця Річки. Так що, друзі, всім гарного перегляду, гарного відпочинку, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!